Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Знаєте, я згадав свою буремну юність, коли нам в армії видали топографічну мапу із е, таким орієнтиром, який називався Труба. Цей орієнтир, так, позначений на мапі. Ну, як же ж на мапі це все робиться? Ну, орієнтуєш її, так би мовити, спочатку за допомогою приладів, ну, найпростіший прилад – компас, так. А далі вже шукаєш на місцевості відповідні орієнтири, <laughs> так, і, і починаєш так, на цей орієнтир йти. Ну і у нас була труба орієнтир. Виявилося, що там ці три труби. І ми ніяк не могли розібратися, яка ж то труба наша, тому що ну, там командири іноді бували отакі от, <laughs> навіть часто густо. Так, і ми сміялися, що орієнтир три труби, і нам труба <laughs> теж буде. Ну от, щось подібне трапилося і в Курській Народній Республіці. Московські великі спеціалісти із воєнної справи оголосили це все, оцю операцію «Труба», коли п'ятнадцять кілометрів по трубопроводу Уренгой-Помари-Ужгород діаметром півтора метри, московити так, намагалися зайти в тил українським воїнам. Так. Ну, дійсно, я згоден з тим, що це війде в анали військової науки. Що це будуть вивчати у, як там заявляли всі ці пропагандисти московські, так, воно війде в анали військової науки, будуть вчити в Сен-Сірі, в Вестпойнті, в інших військових академіях, але не як приклад геніальної військової операції, а як приклад повного військового дебілізму. Так.
Там, я не знаю, це вже анекдоти чи не анекдоти. Ну, розповідають про те, що там же ж газ звідти не був відкачаний, е, ну, в крайньому разі, повністю не був відкачаний. Нібито в них там якісь були засоби для того, щоб, е, так би мовити, дихати там. І це ж п'ять днів все відбувалося. Кажуть, що там хтось навіть закурив. <laughs> Ну, класика, ну це ж народ такий. Ну, треба знати, хто такі московити андрофаги. Так. Що це орда божевільних людей, інакше б вони сюди не приходили в Україну. Так. <laughs> І ось оця е, труба, всім труба, так, вона дійсно війде в анали. Будуть вивчати в військових училищах, військових академіях як ознака дебілізму, а не е, військової звитяги, там ще що-небудь, ще що-небудь, ще що-небудь. Звичайно, московити у своїй, в своїй е, абсолютній манері брехати про все на світі, навіть тоді, коли не треба, навіть коли тоді невигідно і так далі, і тому подібне, вони обов'язково будуть брехати, тому що це в них закладено на генетичному ментальному рівні. І ось оця труба, <laughs> так, це просто фантастика. Я пам'ятаю ці перші, я не хотів це все, ну, <laughs> розводити далі. Оце все, як там навіть картосхеми були зображені, коли так, українську армію взяли у оточення. Так, але ж ніхто не, не писав про те, що це була, була трубна, трупна операція. Так. І додуматися до такого могли тільки московити андрофаги. Всім труба.